П'ята секція, верхній поверх. Чиясь ванна. Мені здається, навіть ціла. Якщо, ну, не знаю, таке стан. Така простора тут кімната. Гарненько. Хочу це зняти там наверху, там є така лестниця, зараз ми туди піднімемося. Ну, такий гарний вигляд буде. Прям заздрю вже. Ти бачила, який гарний, бля, вид? Отут повище вже прикольніше, да?
Угу.
З вікон такий ух. І тут вже нема стін. Бачиш, розібрали. Чудово. Ще, може, тут розберуть, а може і ні, не знаю. Як там що. Да, тут будуть також розбирати. А тут навіть балки нема. Тут швидше за все оце не будуть розбирати. Не знаю, не пам'ятаю, мені щось Георгій пояснював, що тільки два балкона в нас буде. Оце от декілька слоїв пожзахисту. Вже так вкрито, щоб воно. Ось, бачите. Вогнезахист. А я все время кажу пожзахист. Будемо казати, що вогнезахист. Ось. Засіб вогнезахисний. В 2-3 слої кладуть його. Що, поліземо?
Ну, давай.
От туди на мінвату я не піду. От сюди зараз поліземо. А, може, на